Вітаю! Про картоплю Беларосу можна сказати коротко і в кількох словах. Картопля давня, смачна і славна. І так і вона є. Вже давно на теренах України. Багато хто з городників, чи майже всі городники її знають і вихваляють її смакові якості, люблять її вирощувати, люблять готувати з неї страви. І вже багато років, і вона не вироджується. Ось така рясна. Картопля Белароса відноситься до ранньостиглих сортів картоплі. І хоч ми її копаємо трохи з запізненням, бо вже ранньостиглі сорти картоплі викопали, але, слава Богу, загнилої серед неї нема. І мені здається, що єдиним її недоліком іноді в деякі, напевно, дуже такі посушливі, а потім дощові літа буває те, що вона вміє розрепуватись. Але цього року вона гарна, ціленька. І ось такі картоплини дорідні. Ну, у нас трохи в болоті ще, бо кілька днів тому злива була. І ґрунт навіть ще не підсох. Але хочеться картоплю викопати, хоч ще ми її не викопаємо, Беларосу викопаємо. Але в нас ще залишається на цьому городі сорт Тайфун. Ну, будемо копати, то, напевне, Тайфун заслуговує на те, щоб про нього зняти окремий великий відеоролик. Але поміж нашу Беларосу десь замішалась ось така картопля. Вона сама не впала з неба. Я знаю, що купувала колись насіння картоплі і вирощувала як еліту. Я потім десь позбувала ті сорти, бо вони мене не влаштовували. А цей сорт залишився. І чогось ми його домішали до Белароси. Але це пізньостиглий сорт і набагато рясніший від Белароси. Ну, він і відрізняється від нього. Якщо є серед тих, хто дивиться, передивляється відеоролик, знавці розпізнання картоплі, то пізнавайте, що це за сорт, бо я не знаю його назви. Вона ось така розовіша від Белароси, має значно рожевіші вічка, добре тримається біля куща і, очевидно, відноситься до пізньостиглих, тому що вона ще задирається, шкребеться. Ось таке питання до тих, хто дивиться наш канал. Дякую за увагу.